Друзі, мої вітання усім. Це «Сильні разом». Сьогодні маємо дуже цікаву тему для обговорення, адже будемо говорити про школу для матусь «profiMama», яку відкривають у Тернополі. І, власне, детальніше про цю школу сьогодні нам розкажуть наші гості. До нас завітала Наталія Сачко, вона акушерка, дитячий масажист і засновниця цієї школи. Пані Наталію, мої вітання.
Вітаю вас.
І також разом з нами Христина Грушецька, вона менеджерка цієї школи. Христина, теж вітаємо вас у студії.
Вітаю всіх.
Ну і думаю, буде дуже цікаво послухати сьогодні нашим батькам, матусям, так, та взагалі всім, хто цікавиться темою материнства і дитинства, про таку школу і чим вона займатиметься. Отож, пані Наталю, ви як ініціаторка, так, засновниця, і вирішила зробити таку цікаву круту ідею в Тернополі.
Так.
Розкажіть детальніше, що це за школа «profiMama» і чим там займатиметься.
Ну, найперше, я повинна, напевно, сказати, хто ми такі є, так, і з кого складається наша команда. Ми – це команда професіоналів, не побоюся цього слова, тому що наші спікери – це добре відомі в Тернополі спеціалісти та лікарі, так, тобто мамусі їх знають. Тоді представлю їх кожного, це пані Оля Дучак, кандидат медичних наук, педіатр, дитячий кардіолог і медичний директор клініки «Малеча». Ще одним нашим спікером є пані Лариса Нітефор. Вона також є кандидатом медичних наук, лікарем-мамологом, консультантом по грудному вигодовуванні. Пані Вікторія Глушок є лікарем-психіатром, психотерапевтом, вона працює з сім'ями, з маленькими дітками. У нас буде такий напрям психотерапія з молодими сім'ями. Також пані Соломія, вона є консультантом з природнього планування сім'ї. Також буде розказувати про цю методику. І, звісно, я акушерка, дитячий масажист, мама двох діток. Майже всі, всі наші спікери є молодими мамочками, у кого двоє, у кого троє діток. Так що ми досвідчені у всіх сферах материнства.
Ну, і ми розуміємо, що це зібралася така команда спеціалістів, так, які, власне, не з чужих слів знають, а з власного досвіду і з власної роботи про те, як так потрібно працювати з дітками, як потрібно знати, що робити.
Однозначно. Однозначно.
І тож думаю, що буде цікаво послухати для батьків і той, хто планує стати мамою, так, або татом.
Так, однозначно.
Трішки розкажіть, як виникла ідея цього проекту, чому саме вирішили у Тернополі створити таку школу?
Ідея базується на моєму досвіді материнства, звісно, і на досвіді материнства матусь, з якими я спілкуюсь під час роботи з малятками. Так? Коли ти приходиш на сеанс масажу і бачиш деколи розгублену матусю, яка має тисячу запитань, а особливо як вона стала матусею вперше. І дуже часто так складається, що матусі не йдуть зі своїми питаннями до спеціалістів, а шукають їх в інтернеті, в соцмережах, в подруг, і це іноді має такі плачевні наслідки.
Угу.
Тому у мене виникла така ідея створити Платформу, де матусі зможуть отримати кваліфіковану, правдиву, доказову інформацію. І також, що дуже важлива роль в нашій школі, це матусі зможуть бути в такому середовищі таких самих матусь, як вони, що дуже важливо, тому що матуся після народження дитини попадає в таку ізоляцію, так? Тобто вона перестає працювати, чоловік постійно на роботі, подруги, відповідно, які не народили, вони також відходять, бо різняться інтереси. І молода матуся дуже потребує такого середовища, спілкування з такими ж самими матусями, як вона.
Я так розумію, що тут не тільки можуть і молоді матусі приходити, а також, напевно, молоді батьки, чи ні? Чи є у вас така категорія, ніша, так?
Однозначно, однозначно, так.
Бо сьогодні, так, в сучасному світі багато чоловіків теж готові йти в декрет і готові сидіти з дітками і допомагати жінкам у цьому.
Однозначно, ми чекаємо і татусів також. Так, але ось, тобто, в мене ця ідея була, але тобто я є акушерка, я є медик, і я не знала ні основу проектного менеджменту, як зібрати команду, як написати проект.
Угу.
І на моєму шляху зустрілась дуже чудова програма для жінок-лідерок, де можна розкрити свій потенціал Wow Women у Львові, яку організувала українська освітня платформа, що у Львові. І завдяки їй я змогла освоїти ці всі навички лідера, так, зібрати команду, написати проект. І завдяки їм я виграла грант на фінансування цієї моєї школи. І ось я сиджу вже перед вами, і ми говоримо вже як про реалізований проект, який запускається завдяки їм.
Угу. Ми також розуміємо, що ця школа буде так найближчим часом, незабаром, тобто це ще не почалося, і люди, які зараз нас дивляться, також можуть долучитися.
Ми вже реєстрацію відкрили, так, тому так,
Так, відкрилася реєстрація, тобто можуть реєструватися, можуть подавати заявки, так, і брати участь у цьому.
реєстрація активно відкрита.
Адже дійсно, ви теж сказали дуже таку активну і таку хорошу позицію стосовно того, що часто сьогодні молоді матусі, так і батьки шукають дуже багато інформації в інтернеті. І часто ця інформація є хибною, непотрібною або ж навіть навпаки шкідливою.
Однозначно.
Відповідно, потрібно радитися спеціалістами, люди, які працюють з дітками, які безпосередньо знають про цю сферу більше набагато. І тут зараз цікаво поговорити з вами про оці напрямки роботи, так, про специфікацію, як це буде відбуватися. Тобто це будуть якісь як класи, так, і кожен буде день щось відбуватися, чи кожен з батьків може записуватися і говорити на свою, на іншу тематику, яка йому більше до вподоби і більш цікаво послухати. Розкажіть про це.
Отже, наше навчання складається з двох блоків, так? Тобто навчання розраховане на розвиток дитинки від народження до 1 року. Один блок складається від 0 до 6 місяців, інший від 6 до 12. Тобто матуся може собі вибрати любий на вибір. Так, в блоці є 5 модулів, якраз одне навчання від одного з наших спікерів. Воно триває один раз в тиждень протягом 5 тижнів. Так, відповідно, у нас 5 спікерів. Ось, напевно, я розкажу трішки про наші напрямки. Один з напрямків – це якраз навчання по грудному вигодовуванню. Наша консультант буде навчати, як сформована молочна залоза, як відбувається формування та прибування молочка, що робити матусі в перші 3 доби, коли молочко тільки починає активно прибувати, коли нагрубання молочних залоз, і матусі здебільшого стикаються з цією проблемою вперше. Так? Також Ми будемо практично вчити, як правильно прикласти, як правильно вибудувати ці пози, так, щоб це годування було в задоволення і дитинці, і матусі, і було успішним і довготривалим. Так. Є і також існує дуже багато міфів, яких матусі зараз притримуються. Це міф про те, що потрібно матусі дотримуватися спеціальної дієти, майже нічого не їсти, що потрібно постійно зціджувати молоко, щоб мало місце де нове прибувати, прикладати різні компреси, пити таблетки для того, щоб припинити годування, ну і такого іншого роду. Це все міфи, і на нашій школі наша пані Лариса буде це все розвінчувати, тому що вона не має нічого спільного з дійсністю.
Мгм.
Так, ага.
Я так розумію, що скільки часу буде тривати такий один урок, так, такий курс? Чи це кілька днів буде, чи по кілька годин?
Це один раз в тиждень, оцей модуль буде тривати 1-2 годинки, тому що молода матуся, відповідно, не може виділити собі цілий день на навчання.
Мгм. Чи є можливість, до речі, долучитися, от якщо ми говоримо зараз про молодих матусь, так, в яких діти мають по кілька місяців, онлайн подивитися, так, на цей урок, чи ще немає зараз такої можливості?
Ми цей варіант розглядаємо в тому випадку, якщо буде карантин, тоді, відповідно, буде Zoom-навчання також, тобто, наскільки це можливо, живе, так, тобто спілкування, але все ж таки ми робимо ставку на офлайн, тому що якщо зараз я говорю про грудне вигодовування, наша пані Лариса практично буде показувати на муляжах, як правильно прикласти, як правильно руку поставити, як правильно виставити дитинку в цю позу, так? І якраз тут практика, коли матуся може це сама попробувати, дуже важливо.
І те, що, можливо, буде якийсь запис оцих от курсів, так, щоб батьки змогли прийти додому, наприклад, теж передивитися, так, згадати. Адже часто таке буває, що на самій зустрічі, так, ти ніби все розумієш, приходиш додому, там в голові вже пусто, щось пам'ятаєш, щось ні, і хочеться мати так якийсь запас чи на відео, чи на фото, чи буде це?
У нас на курсі буде така опція, тобто поки матуся вчиться цих 5 тижнів, вона може консультуватися скільки потрібно з любим з консультантів безкоштовно, тобто може задавати запитання, викликати додому. Це все, звісно, буде в рамках курсу. Також хочу сказати, що буде цікаво і матусям, які вже мають старших діток, так, але тобто мали проблеми і планують наступну вагітність, і мали проблеми з грудним вигодовуванням, тому що пані Лариса буде розказувати про як поєднувати роботу, коли матусі треба достроково йти на роботу, або навчання, так, коли вчиться матуся, і не втратити лактацію, так, не припинити лактацію, як зробити запаси грудного молока, як зберегти здоров'я своїх молочних залоз і як вводити пригодовування. Дуже багато цікавої інформації для різних матусь в різних статусах.
Мгм. Які от наступні також будуть цікаві теми для розмови під час цієї школи, так? Бо грудне вигодовування – це одна із підтем, я так розумію, що там буде дуже багато цікавих історій і запитань від батьків.
Ще одною такою темою, напевно, мега-темою, яка важлива, звісно, це педіатрія. І наша дорога пані Оля, вона є справді суперкласним спеціалістом з 19-річним стажем.
Так, ну, ми знаємо, що клініка малеча має дуже гарну репутацію і авторитет в місті Тернополі, тому дуже важливо, щоб якраз педіатри налагоджували цю якісну комунікацію з молодими матусями, так? Тому що якщо лікар може конкретно, чітко пояснити молодій матусі ту чи іншу ситуацію, яка турбує молоду маму, це і підвищує довіру матусі до лікаря-педіатра, і, відповідно, покращує їх комунікацію, і це набагато покращує обстеження, ну і взагалі ведення дитинки на педіатричному обліку. Так? Теми, які буде вести педіатр, це дуже важливо. Звісно, вакцинація. Ця тема, вона дуже важлива, і матусі зараз чомусь розділились на два табори за і проти. І проти. Я думаю, що це через те, що вони не до кінця проінформовані про вакцинацію, наскільки це важливо.
Ну, теж багато є міфів, ми чуємо також в інтернеті, так, а в ЗМІ постійно теж повідомляють якісь такі неприємні новини, які, ну, не хотілося б чути, і теж є така небезпека тут.
Однозначно. Так.
То я розумію, що ці люди, так, ці експерти, які будуть працювати у вашій школі, теж будуть ці міфи розвінчувати і будуть говорити, чому це корисно, чому це потрібно робити.
Так, так, так.
Так розумію.
Так. Ще важливі теми, звісно, це труднощі всіх новонароджених, з якими стикаються, напевно, всі батьки, 90%. Коліки, зригування, неспокійний сон, фіолетовий плач. Ми розкажемо про це на школі. Ось також догляд за немовлятком, так? Тобто догляд за пупковою ранкою, перехідні стани, так, такі, які є в діток. Також є дуже важливою темою, це невідкладні стани новонароджених. Як ми знаємо, це може бути і аспірація, і удушення, і попадання сторонніх тіл. Тому дуже важливо молодій мамі володіти цими навичками, надати першу допомогу, так, коли сталася якась така критична ситуація до приїзду швидкої. Оскільки наша пані Оля є членом Європейської ради реаніматологів, вона буде вчити матусь практично надати швидко дитині допомогу, якщо сталася якась така невідкладний стан якийсь.
Отож, Наталя, власне, ми говоримо зараз, що дуже багато від батьків було запитань, напевно, так, і ви сформували їх от у ці підтеми, які будуть озвучені на цій школі. Як це було, розкажіть детальніше про пошук цих важливих і актуальних запитань.
Звісно, це базувалося на моєму досвіді як мами, як акушерки, на досвіді спілкування з молодими матусями, коли я працюю як дитячий масажист. Також я багато спілкуюся в Інстаграмі з матусями, так, ми маємо таку платформу для спілкування. Ну і багато є актуальних тем, які відомі в суспільстві. Це вакцинація, це якраз ці коліки, так, вони є найбільш поширені і всі про них знають, що це завжди є трудністю для молодих батьків.
Угу. Ну і також хочеться поговорити про ще один із таких напрямків роботи у вашій школі. Знаю, що буде працювати психотерапевт. Розкажіть детальніше, хто це буде, які, можливо, на які запитання він буде давати відповідь.
Так, психотерапевт, лікар, психіатр буде у нас Вікторія Глушок. Вона навчить жінок, як боротися з післяпологовою депресією. Також навчить вона Наших породіль, матусь, які планують, матусь, які вже народили діток, як будувати клімат у сім'ї з народженням дитини. Якщо є старша дитинка, вона навчить, як вибудувати ці правильні стосунки, щоб були між старшою дитинкою і молодшою, щоб вони любили один одного, щоб проявляли ніжність, так, щоб старша дитинка доглядала за молодшою.
Угу. Угу.
Також вона навчить, як вибудувати правильно стосунки з головною особою, тобто із собою. Для жінок в даний час це дуже корисно і дуже інформативно, тому що жінка у декреті забуває інколи про себе, забуває про свої потреби, забуває також про чоловіка. Чоловіки обіжаються і, відповідно, в них стається, як би то сказати, такий синдром відкинутої дитини.
Угу.
Тому Вікторія навчить, як вибудувати стосунки правильно з чоловіком, також з іншими членами сім'ї. Тому я думаю, що це буде дуже корисно, тому що в мій час, коли я народила двох дітей, у мене була ця післяпологова депресія, я не знала, як з нею боротися, члени сім'ї мені не допомагали, тому
Угу. Тобто, відповідно, що так учасники школи, які будуть присутні, можуть поспілкуватися з психотерапевтом, так, і поставити ті питання, які, власне, їх турбують.
так.
Може, якщо я доповню, у нас буде не лише поспілкуватись, у нас буде дводенний такий тренінг від психотерапевта.
Угу.
Він буде розділений окремо. Тобто спочатку психотерапевт, наша пані Вікторія, буде спілкуватися з матусями, так, тобто, щоб прийняти свій новий статус, щоб зрозуміти, чи зараз в неї така ситуація, що вона може справитися самостійно, чи потрібно все ж таки звертатися до лікаря, так, тому що післяпологова депресія – це є серйозний стан.
Угу.
І ще один день – це якраз буде праця з чоловіком. Буде матуся і чоловік, і вони будуть працювати, щоб чоловік краще зрозумів, що відчуває жінка, яка щойно народила, який стан в неї, тому що для чоловіка здебільшого життя після народження дитини не дуже відрізняється, але для матусі це зовсім інший етап в житті.
Таким чином, це буде пропрацювання, так, от, власне, цієї історії сім'ї, так, адже, ну, вони стикаються з чимось новим, кожен із них, і тут можна буде поспілкуватися, власне, з цією людиною, так, яка навчить, розкаже, покаже, угу, покаже напрям, як це, як пропрацьовувати.
Однозначно, це зовсім інше життя. Це будуть тренінги такі, так, тобто заняття, це практично це все буде робитися.
Теж я знаю, що буде консультант по природньому плануванню сім'ї. Тут теж цікаво поговорити, що це таке, бо я так розумію, така теж нова ніша. Хто цим буде займатися у вашій школі?
У нас є чудова пані Соломія Теребусь, яка закінчила Український католицький університет, Інститут родини і працює практично з жінками. Так? Що ж таке методи природнього планування сім'ї? Цей метод, на жаль, не є дуже таким поширеним серед жінок, тому що матусі думають, це дуже довго враховувати дні, слідкувати за собою, але насправді він має дуже багато переваг. Він досить високоефективний, абсолютно безкоштовний. І тут не йдеться лише про методи контрацепції, так? Але матуся також може, слідкуючи за собою, визначати плідні дні, коли планує вагітність. Так? І також, ну, це є альтернатива штучним контрацептивам, так? Тому що вона, знаючи, коли в неї овуляція, враховуючи різні інші показники, стрес, тобто захворювання, вона може розуміти, коли ця овуляція настає пізніше в зв'язку з цими показниками. Тому дуже важливо для жінки знати свій організм на 100%, розуміти свою плідність, тому що це справді великий дар. І ми обов'язково про це будемо говорити, що це зовсім не складно і дуже актуально для жінок сьогодні.
Я також, до речі, можу зробити от висновок так, під час нашої розмови, що в вашу школу може записуватися не лише так вже матері, так люди, які мають діток і так стикаються з такими труднощами, так проблемами, але й ті люди, які готуються стати батьками і можуть також поставити такі запитання, які їх турбують навіть на цьому етапі.
Однозначно. Однозначно.
Тому теж запрошуємо, друзі, усіх, детальніше потім розкажемо, де це буде, як це буде відбуватися, і також залишимо контакти. Ну і, звісно, пані Наталі, хочу поговорити з вами детальніше про дитячі масажі. Знаю, що це ваша така тема, в якій ви спеціаліст, дуже багато знаєте, професіонал. І хочеться, власне, почути теж якісь такі поради для батьків корисні. Зараз маємо таку нагоду, думаю, що буде дуже цікаво вас послухати.
Так, тобто ще одним напрямком в нашій школі, звісно, це будуть заняття зі мною, як з дитячим масажистом. Ми знаємо, наскільки фізична активність важлива в житті людини, так? І ми повинні розуміти, що цей перший рік життя – це закладання фундаменту маленької дитини, її опорно-рухового апарату. Тому я наполягаю на тому, щоб займатися фізичною активністю вже в діток з одного місяця, так, як це відбувається, це викладання на животик, так, щоб ми вчасно потім тримали голівку, сиділи, рачкували і ходили. Так. Також чомусь недооцінюється, я вважаю, мамин масаж в сучасному світі. Матусі вважають, що масаж потрібно робити, коли вже є патологія. Але ми повинні розуміти, що пізнання світу маленькою новонародженою дитиною відбувається якраз через дотик. Так? Якщо матуся виконує цей масаж, так, це покращує сон дитини, покращує кровообіг, знімається фізіологічний гіпертонус, дитинка правильно, вчасно освоює фізичні навики, так, які мають бути у неї по віку. Такі дітки виростають впевненішими в собі. Це в них формує почуття безпеки, тому мамин масаж є дуже-дуже важливий для дитинки.
Ну і важливо тут говорити про це здоров'я, так? Адже саме в цьому віці ми закладаємо дитяче здоров'я, так, там поставу, якусь осанку, тобто від цього дуже все багато залежить, як ти пропрацюєш, так і будуть результати в майбутньому.
Однозначно. Однозначно. Так, тому що матусі зараз дуже багато зловживають такими шкідливими гаджетами, як я Називаю. Розумієте, виробники їх виробили, напевно, з користю для матусь, але вони не несуть ніякої користі для дитинки абсолютно. Тому на нашій школі я буду розказувати якраз про корисні гаджети, про корисні вправки для зміцнення спинки діток. Так, ми будемо вчитися, як правильно викладати на животик, як правильно освоювати рачкування, сидіння, ходьбу. І після нашої школи дітки будуть здорові, щасливі, тому обов'язково запрошуємо.
Скільки часу десь триватиме оце такі курси, так? Ми проговорили раніше, так, що це там буде кілька днів, особисто ваш курс по дитячому масажу, як це буде відбуватися?
Один день в тиждень, 2 годинки, я думаю, ми будемо займатися. Це буде теоретична частина, я буду розказувати про різні фізичні навики, коли дитинка їх має освоювати, як правильно переодягати, як правильно садити дитинку. І, звісно, практична частина. Ми будемо займатися на фітболі, ми будемо вчитися правильно сідати, правильно рачкувати, правильно ставати на ніжки.
Угу.
Ну, буде дуже цікаво.
Чи можуть, до речі, таке актуальне запитання, батьки приходити зі своїми дітками, щоб зразу так пробувати, власне, як це, чи їм це подобається, так?
Однозначно. Однозначно. У нас буде передбачено, так, тобто матусі можуть приходити з немовлятками.
Угу.
У нас буде відведена кімната матері і дитини, де вони зможуть дитинку, не відходячи від навчання, погодувати, переодягнути і собі продовжити навчання на нашій школі.
Де детальніше можна ознайомитися із набором у цю школу, так, взагалі інформацією про цих людей, про яких ми сьогодні теж поговорили, про професіоналів, які допоможуть розібратися більше, так, і відкриють більше набагато у так, ну, навчанні дитини і займання з дитиною. Так.
У нас є сторінка в Instagram «profiMama School». Ласкаво запрошуємо, там є посилання на реєстрацію, де матусі можуть зареєструватися, є інформація про наших спікерів, про діяльність нашої школи, напрямки. Та також, тобто, там ведеться спілкування з нашими потенційними учасницями, тому ласкаво запрошуємо.
Я так розумію також, що ця школа буде неодноразовою, тобто так, є плани і на майбутнє, що будуть мінятися люди, буде постійний набір, так, можна буде консультуватися згодом з вашими, так, експертами.
Постійний буде набір. Так. Так, дякую, що запитали.
Це саме теж головне, напевно, що...
У нас буде для всіх учасниць така післяпроектна платформа, де вони зможуть спілкуватися вже безпосередньо з матусями, з якими вони навчалися у школі. І там ми плануємо робити дуже цікаві лекції вже з іншими спеціалістами, так? Дитячими неврологами, кардіологами, ортопедами. Будуть інші цікаві жінки-спікери для особистого розвитку матусь. Так? Тобто не лише по материнству, але по особистому розвитку матусь з різних сфер. Тобто матусям буде дуже цікаво.
Ну, а ми також, в свою чергу, очікуємо так враження і коментарі від тих учасників, які будуть першими. Так буде дуже цікаво почути, що вони перейняли, що їм найбільше запам'яталося і дійсно, що стало в практиці.
Звісно, звісно.
Будемо мати надію, що все про те, що будете розповідати і говорити, стане їм в пригоді. І це будуть не тільки так один набір батьків, а дуже їх буде багато-багато і постійно будуть змінюватися.
Ми на це розраховуємо.
Це дуже цікавий проект. Я бажаю вам цьому успіху і великої удачі.
Вдячна.
А я також нагадаю, що записатися На школу матусь «profiMama» можна, ви зараз бачите контакти на своїх телеекранах.
Дякую.
Це вулиця Замонастирська, 1, приміщення благодійного фонду «Карітас». Телефон також нагадаю, що зараз є, можете записати, зв'язатися і, власне, теж стати учасником цієї школи. Що ж, я хочу подякувати вам за розмову. Нагадую, що сьогодні в нашій студії була Наталія Сачко, а також Христина Грушецька, і говорили ми про відкриття у Тернополі школи «profiMama». Дякую вам.
Дякую вам.
На все добре, друзі.